Найкращого часу всім! Сьогодні хочу вам розповісти про імунітет як ключ до довголіття і здоров'я. Звуть мене Давидова Віра Ігорівна, і я фахівець в сфері оздоровлення, а саме нашої української продукції, українського бренду компанії New Life. Отже, починаємо. Ви дізнаєтесь секрети сильного імунітету, як для діток, так і для дорослих. Я думаю, що це дуже важливо, так як це важливо для моєї родини, для моїх дітей, для моїх студентів і для всієї моєї великої родини, то це важливо для багатьох людей. Що таке імунітет і навіщо його зміцнювати? Це імунна наша система. От також її називають імунітетом. Та? Це нам знайоме це слово. Це система організму, яка захищає його від шкідливих агентів, таких як віруси, бактерії, гриби і тощо інше. А ще контролює зниження власних е, клітин і е, знищення цих клітин, е, які вийшли вже із ладу або вже застаріли. Тобто, от, наприклад, е, саме е, імунна система захищає від пухлин, навіть нас від пухлин. Імунітет – це природній щит організму. Можливо, ви чули такий вислів, а можливо, ні, але це так і є. Імунітет – це несприятливість організму до будь-якого заразного захворювання. Да? І він буває яким? І природнім, і набутим також. Імунна система, от і як її зміцнити. Іноді імунна система може слабшати, і от в таких випадках їй потрібна допомога і, звичайно, підвищення імунітету. Оскільки, от якщо захист організму вийде вже із ладу, то людина, звичайно, хворіє. І хворіє сильно. Кажуть, у мене імунна система ослаблена. Да. Це може бути після операції, після якихось захворювань, перенесених хвороб. І от при цьому, коли ослаблена система, слабкий імунітет є не тільки от причиною вразливості організму до інфекцій, до таких хвороботворних агентів. І тому ж, звичайно, це от, що, що тоді робиться? Да? Людина тоді важче переносить захворювання, змушена приймати сильні вже ліки в великих дозах, змушена приймати і довго тоді відновлюється від хвороби. І в багатьох випадках ослаблений імунітет є результатом впливу Зовнішніх чинників, хоча бувають і, звичайно, і вроджені імунодефіцити. Як зрозуміти, що слабкий імунітет? Сильна втомлюваність, зниження працездатності, ой, мені так важко, начебто виспався, сили немає, робити нічого не можу, сонливість, млявість, апатія, відсутність апетиту навіть, там вже щось не так в організмі, це вже дзвіночок. Зниження гостроти зору, порушення координації рухів, зміна кольору і стану шкіри, шкірного покриву, да, може бути висипи на обличчі, от навіть заїди, це також потрібно звернути увагу на імунітет. Спочатку почну із підтримки імунітету нашим діткам, да? Хоча це потрібно всій родині цим займатися, підтримкою. Підвищенню імунітету сприяють от такі трави. Якщо взяти все натуральне, да, то з чого воно зроблено? З трави. Да? І це такі трави, як женьшень, лимонник, ехінацея, радіола рожева, квіти липи, звіробій, звичайно, квіти цмину, плоди шипшини, плоди горобини і корінь солодки. Також дуже добре навчити діток не пити якісь різні напої, а пити трав'яні чаї. І, звичайно, це натуральні чаї. Це і малиновий чайок, і липовий чайок. Просто навіть не в великій концентрації, але як заварку використовувати ромашковий, суничний, смородиновий, да, з гілочок дуже гарно, з листочків заварюють чайок, обліпиховий, журавлиний, імбірний чай і чай з хвої. Це дуже-дуже корисно. Чай із женьшенем. І от ми так також робимо, дуже полюбляю трав'яні чаї, і це так класно, це прям відчуваєш навіть всім організмом, своїм шлунком, наскільки от добре тобі, да? Добре тобі. Народна медицина налічує десятки цілющих рослин, що покращують функціонування саме імунної системи. І от серед них це женьшень, це радіола рожева, це чебрець, це шипшина, кропива собача, смородина, кульбаба, медуниця, звіробій. Да, от все нам знайоме. Або, якщо комусь не знайомо, можна це все в інтернеті знайти, загуглити, навіщо, що саме зміцнює, для чого воно потрібно. Але це дуже-дуже корисні такі трави. А я пізніше вже скажу, що ці трави, вони об'єднують якраз багато еліксирів, і ну, екстракти цих трав об'єднують еліксири саме в нашій компанії. Тобто це все використано з великою користю, сік цих, цих рослин використаний для нас, для нашого імунітету, для нашої імунної системи, щоб підтримати нас. Да. І от як найкраще Під, що можна для підтримки імунітету, да? Що найкраще піднімає наш імунітет? Особливо можна звернути увагу на продукти, які містять антиоксидантни. Це, звичайно, це томати, гранати, малина, влітку ось буде малина, чорниця, та, в принципі, і вже починають продавати в маркетах, це є майже круглий рік, да, у нас також. Цитрусові, звичайно, це морква, це брокколі, це вся зелень, да, петрушка, солодкий перець, мигдаль, морська капуста, горішки, кешю горішки, да, і різні. Який фрукт зміцнює імунітет? Фрукти, що підвищують протизапальні, протимікробні і захисні, звичайно, властивості організму. А лідером серед імунозміцнювальних таких фруктів є цитрусові. Це апельсини, мандарини, лимони, грейпфрут також, помело, лайм дуже корисний. Да. І е, от дуже цікаво. І, звичайно, от ніж щось таке некорисне їсти, да, або пити, то краще, звичайно, підтримати свій організм корисною як їжею, так і чаями. А ще зараз буду говорити про найцікавіше і найкорисніше – це вітаміни, які зроблені за спеціальною технологією, що, ну, такого ви не знайдете ніде. І я це випробувала навіть на собі, і не випробувала, а постійно підтримую себе, і ми з родиною себе підтримуємо. І от для підтримки імунітету пропоную, звичайно, продукцію українського бренду, української компанії New Life, яку я дуже люблю, якою я завжди п'ю і підтримую себе. І, звичайно, саме перше, про що я хотіла би сказати, це апітон фіто з хвоєю. Ось в такій баночці він знаходиться, да, бачите, тут намальована шишка, хвоя, пилок тут знаходиться. От, це підвищення імунітету, покращення працездатності, також заряджає енергією, прискорює відновлення, якщо людина довго хворіла або захворіла, от якраз дуже класно. А взагалі захищає імунітет, підтримує, да, його так, щоб людина не хворіла. От чому дуже класно. І в період реабілітації це найкраще, що можна і для діток, і для дорослих. Мене малі дуже люблять його розсмоктувати, як цукерки просто. Апітон фіто з хвоєю. Наступне це Апіфлор Плюс. Дуже багато, от він знаходиться в такій ось баночці. От. Апіфлор Плюс. Це живлення, це зміцнення клітин, навіть нервової системи, і судинної системи. Це в нормі артеріальний тиск, тобто не підвищує його, да, дуже допомагає. І взагалі підтримує весь організм, підсилює працездатність, знімає роздратованість, відчуття втоми забирає, і фізичні, і розумові, ну, коли навантаження, відновлює бадьорість організму, тому що організм отримує всі вітаміни. Наступне, про що хочу сказати, це Вітафлор. А тут, ось послухайте уважно, бачите, скільки тут кружечків? Вітафлор. В цих кружечках е, знаходяться, ну, от намальовані, да, вітаміни, які тут знаходяться. А це мультивітамінний комплекс е, із різними мінералами. Що ж тут? Я його дуже люблю. Зараз в мене його син пропиває. Вітафлор – це підтримка і покращення взагалі всього організму. Це зміцнення захисних сил, це підтримка шкіри, волосся, нігтів. І взагалі от, да, стимулює і ріст, і відновлення от всього організму. А що ж тут? А тут вітамін С, тут вітамін Е, тут вітамін П П, тут вітамін Б, Б один, Б дванадцять, Б сім, Б дев'ять, Б шість, Б два, Д п'ять також, тут цинк, тут селеній, магній, мідь, хром, калій. Ось такий дуже багатий, шістдесят таблеточок. От такий, да, допомога нашому організму. Це Вітафлор. Наступне це імунофлор. Імунна система наша, наш імунітет по-нашому, да, так? Підвищує імунітет, захищає імунофлор. Е, от, е, з ним варто точно, е, з ним, ну, не страшні ніякі вірусні інфекції, варто його пропити. Е, звичайно, застуда, адже в складі дуже потужні компоненти для зміцнення імунної системи. Це і вітамін С, який знижує ризик виникнення застуди. Це і екстракт кошачого кігтя, який бореться із вірусами, бактеріями і от простудні захворювання, да, різними мікроорганізмами. Екстракт граната захищає від різних простудних захворювань, вірусних, опір цьому всьому дає. Екстракт ехінацеї, про яку я сьогодні вже говорила, да, про таку траву, яка дуже-дуже корисна. Екстракт ехінацеї очищує всю лімфатичну систему, кров, печінку, нирки, допомагає відновленню здорових клітин в нашому організмі. От така класна добавка імунофлор. Екстракт асії Пригнічує запальні процеси і знімає, допомагає нервовій системі, зміцнює її, зміцнює нервову систему. Ось такий класний імунофлор. Дуже раджу мати в себе в аптечці і взагалі його пропити, щоб він не стояв, а був в дії. Адже всі оці БАДи, біологічні активні добавки – це не ліки, а це наша їжа, це наша підтримка для організму. Рослинний екстракт евкаліпта. Думаю, що вам знайома така трава, як евкаліпт. Я її ще з дитинства знаю. Це, звичайно, противірусний, антибактеріальний засіб. Він, екстракт взагалі евкаліпт, підвищує імунітет, розріджує секрет от, в бронхах, що допомагає вивести інфекцію з усього організму, забезпечує відхаркувальний ефект такий. Є ще екстракт лимона. Я вам говорила, що це дуже, ну, корисно, да, і багато вітаміна С, і взагалі вітамінів для імунної системи знаходяться у цитрусових. А от в нашій компанії є екстракт лимона. Його рекомендовано вживати для підвищення імунітету саме. Він пригнічує ріст мікроорганізмів та грибкової мікрофлори, прискорює метаболізм, який дуже потрібно в нормі тримати в нашому організмі, і сприяє зміцненню кісток. А рослинний екстракт обліпихи, а саме це не ягід обліпихи, а листя, да? Листя обліпихи. Да, обліпихи лист. Ось, ось він такий, я його зараз п'ю. А для чого? А екстракт обліпихи рекомендовано як противірусний засіб, підвищує імунітет, містить комплекс вітамінів і мікроелементів, які запобігають авітамінозу. Дуже корисно. Да, я і ягідки дуже люблю. Киселик люблю робити з ягідок, чайок. І дуже добре, що є в кафе, так пропонують саме з обліпихи. Але нічого не замінить саме екстракт обліпихи, який зроблений з листа, і без спирту, без цукру всі наші екстракти, еліксири, що можна вживати всім, буде корисно дуже всім, максимальна користь якраз. Дуже, от як його вживають, а, тепер скажу про еліксир для імунітету, бо ми сьогодні з вами говоримо про імунітет, про імунну систему говоримо. Ось такий він, еліксир для імунітету. На початку скажу про те, що зараз ще діє акція на нього, буквально декілька днів, купуючи один еліксир для імунітету, ви можете отримати інший в подарунок.
Ось, дивіться. Тобто, купуючи один, ви отримаєте два. Класно? Да? А ще й для підтримки імунітету. І буквально декілька днів ще ця акція є. Є ще така акція. Для чого він? Еліксир для імунітету. Це ми його використовуємо і зараз, звичайно, пропиваємо, бо це дуже-дуже корисно для профілактики, для підтримки нашого імунітету. Саме імунодефіциту, коли анемія, коли хронічна втома, сприяє от він підвищенню імунітету. Як ми його п'ємо? сім-десять капель просто в воду. Зранку, ввечері, коли ми п'ємо воду, перед їжею, так, то ми його туди додаємо сім-десять капельок. І от це до, до їжі, ну, от перед їжею, і це дуже класно підтримати свій імунітет. Ще вам розповім, бо я вже його допиваю, а це екстракт прополюса. Прополюс – це антибактеріальний і противірусний засіб. Да, зміцнює, підтримує, дуже багато вітамінів має. Швидко відновлює сили, забезпечує нормальне живлення клітини, да, бо ми ж складаємося з клітин, і насамперед потрібно саме нашим клітинам живлення і нормальний стан. Живлення клітин і взагалі корисний при анемії також. Дуже-дуже добре. Рекомендую екстракт прополюса. Є такий ще гліцинат міді у нас. А це покращення кровотворення, підтримує імунну систему, щоб вона була в активному стані, зміцнює кістки, хрящі, сухожилля, сприяє еластичності судин, а це взагалі дуже-дуже потрібно. Попереджає передчасне старіння і перешкоджає появі сивини і покращує стан шкіри. Дуже класно. Звичайно, дуже корисно для нашої імунної системи це і цинк, це і омега три, і шість, це і лецитин, і фітофорти для імунітету також. І ще, звичайно, кордіцепс. А от з ним я хотіла би вас познайомити. Ось такі, такій баночці він знаходиться, кордіцепс. Це от, антибактеріальний, також антивірусний засіб і онтопротекторні властивості він має, підвищує імунітет. Це гриб кордіцепс. От такий ми завжди його п'ємо, він в капсулах, щоб підтримати свій організм, щоб підтримати свій імунітет, своїх діток імунітет. Це все можна діткам також. А, але ж, ну, дивлячись по віку, просто, ну, у мене з трьох років вони по капсулі вже п'ють. Да. Тобто, отак ось можна. Вся продукція нашої компанії натуральна, дуже корисна, вона дієва, приємна. Можна і, <clears throat> і для діток, і для дорослих.
Тобто для всієї вашої і моєї також родини. Дуже добре, що цілі компанії New Life, нашої української компанії, саме оздоровлення нас, людей, нашої нації. Тобто добре бути здоровим, але, а не постійно бігати по аптеках. Тому пропоную вам змінити аптеку на оцю суперову продукцію натурально нашого виробника, підтримуючи свій організм. Да, ви от, найкраще, що ви можете зробити. А продукція натурально завжди має накопичувальний ефект. Тобто, як ми постійно її вживаємо, так як я це роблю, то ми завжди почуваємося себе, почуваємо себе дуже добре. Оздоровлюйтеся з компанією New Life і доглядайте за собою, зміцнюйте імунітет. Дякую вам за увагу. Звертайтеся, і е, я в коментарях напишу посилання на всю продукцію, яку ви можете подивитися. Да, всього вам найкращого. Дякую.